Заклад є спеціалізованим, в якому загалом навчається 90 діточок, із них 50% це діти, які мають інвалідність. Здебільшого навчаються тут діти, які мають проблеми із зором, і, відповідно, заклад максимально підлаштований під потреби цих дітей. І, звичайно, та логіка, яка закладається в стратегію безбар'єрності, сьогодні максимально дотримана саме в таких закладах. Ми тут бачимо, що архітектурна доступність максимально забезпечена. Має заклад і сходовий підйомник автоматичний, є пандуси, є поручні, є контрастна розмітка, є шрифт Брайля.
Ми дбаємо про наших дітей, про безбар'єрність, бо кожна дитина, незважаючи на інвалідність, на вік, на стать, має мати доступ до закладу і до кожної кімнати в закладі. Має вільно навчатися і відпочивати. В закладі на другий поверх дитина, яка маломобільна, може піднятися за допомогою сходового підйомника. Двері, підлога та кабінети мають спеціальний колір, який допомагає дитині орієнтуватися. Кожний кабінет, їдальня, спальня підписана табличкою, спеціальна таблиці такі, яка має і тактильне, і візуальне сприйняття дитини. Наші діти навчаються за спеціальними підручниками. Держава забезпечує підручники із збільшеним шрифтом, а також для незрячих діток підручники виготовлені шрифтом Брайля. Для навчання письму шрифтом Брайля діти пишуть у спеціальних зошитах, мають вони спеціальні дощечки і грифелі. Наші діти мають цілий блок корекційно-розвиткових занять. Це лікувальна фізкультура, це орієнтування в просторі, розвиток мовлення, ритміка, що допомагає дітям соціалізуватися, допомагає дітям навчитися жити в суспільстві, бути вільними і незалежними.